Засідання 31-ї сесії обласної ради розпочалось не з традиційних виступів. Депутати одразу перейшли до формування порядку денного та внесли перелік питань, рекомендованих колегією облради. Порядок денний прийняли одноголосно та без зволікань. Першим розглянули додані до порядку питання, такі як затвердження стратегії розвитку Чернівецької області на період до 2020 року, від якої залежить подальше фінансування області.
При розробці стратегії я хотів би підкреслити, що враховані всі норми чинного законодавства та рекомендації Європейського Союзу з розробки таких документів. Прийняття цієї стратегії є однією із умов, до 1 липня ми маємо прийняти фінансування нашої області в 2016 році з Фонду регіонального розвитку.
Депутати обласної ради висловили своє бачення головних напрямків стратегії розвитку області, зауваживши, що Буковина є прикордонним регіоном і нам варто брати приклад із сусідніх областей.
Розбудовані пункти пропуску, так, створюється, значить, величезна кількість робочих місць для людей, створюється інфраструктура і так далі, і так далі, і так далі. У нас цього не робиться. Тому якщо стратегія націлена, як прикордонна область, націлена на те, що область почне розвиватися з кордону, я голосую двома руками зразу.
Директор департаменту економічного розвитку зазначив, що ці пункти передбачені, тому більшістю голосів стратегію розвитку області на період до 2020 року було прийнято. Під час розгляду питання про внесення змін до обласного бюджету на 2015 рік депутати обласної ради виступили з пропозицією виділити кошти після перевиконання бюджету в першому кварталі для фінансової допомоги футбольному клубу «Буковина».
На жаль, грошей на сьогодні не вистачає і без підтримки влади існування клубу на сьогоднішній день під загрозою. Частину коштів, які утворяться при перевиконанні бюджету за перше півріччя, чи могли би ми закласти на збереження футбольного клубу.
Однак для затвердження цього рішення не вистачило голосів. Під час сесії висунули пропозицію і щодо виділення частини коштів, отриманих зі сплати акцизного податку, на розвиток спорту. Більшість депутатів цю пропозицію не підтримали. Ключовим питанням 31-ї сесії облради став розгляд плану формування територіальних громад Чернівецької області.
Запропонований проект перспективного плану дійсно є досить суперечливим. Але це є компроміс, досить складний компроміс. Чому? Тому що позиція є, наприклад, в обласній адміністрації звучала ця пропозиція на колегії створити у вигляді район громада, і це тоді би у нас вийшло 13 територіальних громад. І друга пропозиція була від робочої групи, де були розглянуті саме пропозиції районів, це було 40 громад.
Запропонований проект передбачає утворення 25 об'єднаних громад в області. Обговорення цього питання порядку денного викликало безліч суперечок в сесійній залі, під час яких прозвучало декілька абсолютно різних пропозицій. Загалом депутати наголошували на непоінформованості з цього питання та недосконалості підготовки проекту рішення.
Ми думав, не говорили, тому що якщо в такому вигляді, як є проект рішення, зрозуміло, голосів у залі Буде. Я пропоную так, надати їм термін, це, наприклад, до 5 липня подати. І потім десь числа 15-го, 20-го можемо розглянути, ми будемо знати настрій громади. А сьогодні зал, коли не знає настрій громади, зрозуміло, що голосів не вистачить для прийняття цього рішення.
Ми можемо зараз запропонувати бігом прийняти цей проект, а де потім буде інформація про те, що ми зможемо внести зміни. Ми зараз дамо добро. Давайте, будь ласка, підійдемо до цього серйозного питання, відкладемо його, пропрацюємо, якщо треба, зробимо термінову позачергову сесію, але з широким обговоренням.
Після тривалого обговорення, зауважень та пояснень рішення все-таки не прийняли. До розгляду наступного питання порядку денного теж не приступили. Натомість у залі продовжились дискусії та повторне голосування, під час якого питання знову не затвердили. Врегулювати ситуацію спробував губернатор області.
Прийняти за основу і дати термін доопрацювати. І також запропонував Іван Орестович прийняти, схвалити і записати одним із пунктів, що обласна рада залишає за собою право коригувати. І ми будемо його коригувати.
Після чисельних дискусій та виступів не з першого разу, але першу пропозицію таки прийняли. Після цього депутати перейшли до розгляду решти питань порядку денного 31-ї сесії обласної ради. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.